Мондео в дуже гарному кольорі. За 10 тисяч євро вже в Чехії. Отаке Мондео. Є нюанс по дверці, але реально гарний колір. Два комплекти резини, 10 тисяч євро. Отут є нюанс по дверці, але ми це зробимо. Автомат, 17 рік, за 10 тисяч євро вже в Чехії. Він вже є в наявності. Так що отак. Кому цікаво, звертайтеся.
Because I love the way we synchronize. We synchronize. Let the moment crystallize. Don't think twice. I just wanna simmer like the way you glimmer. Pretty.